Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Настя з вами, і ми зараз їдемо з папом в магазин в Лідл, і я буду знімати, що ми там купляємо. Ну, коротше, приємного вам перегляду. Жи- Нажимайте на лайк і на підписку. Е, Приємного вам перегляду і хорошого настрою. Йдемо в магазин, хорошо?
Добре.
Що ти будеш робити, поки нас не буде?
Прибиратися.
Хорошо, пока.
Пока.
Все, пока.
Пока, давай. Адіос.
Угу, пока.
Вань, купи спагетти, пожалуйста.
Що, мама, спагетті купити? Спагетті купити? Хорошо, пока. Коротше, друзі, їдемо в Лідл. Отак от. Е, да. Це мій папа їде. От їдемо, їдемо. Так. Таке сонечко тепле. Погода взагалі класна. От їдемо, їдемо, клас. Все, їдемо. І їдемо.
Сонечко.
Ми вже в Лідлі, це Лідл. Коротше, все беремо. Ось так беремо морквинку, чи чотири, чи скільки там штучки, ну неважно, беремо
Добре.
Так, морковку беремо.
морквиночку.
І от
Ось так от беремо і підписуйся на канал, ставте лайк і
На.
І ту маленьку.
напиши, які тобі овочі, морквинка, помідорка, перчик, чи огурчик напиши.
Рядом. Так. Так. Ще є одну. Ні, вже всі візьмемо.
Ну, дуже цікаво, коротше, ось що є. Да. Ага, так. Беремо тут ковбаски, все їдемо. Так, вже все скупили, їдемо додому. Так, все. Все. Коротше, їдемо. Сереженьки, зайчик, беремо додому. Перший у нас відкрили там хороший дом.
Що це? Так, трошки підпізніше. Дивіться. Прийшло вже. Скільки
Сталося?
Нічого, ми просто переїхали вже.
Ну.
У нас слухачі нема. Зразу що сталося?
Сітку на п'ятнадцять минут кидаєш?
Да, можна.
О, сало. Лайк, якщо мій папа повар.
Трошки чорного перчику.
Це, це блюдо від папи. Івана.
Від нас.
Це ж ти готуєш? А я тільки зготовку через зробив. Закидаємо наші спагетті. О, подивіться, яка так просто персик гарно, вообще гарненько. Просто клас.
Цілу пачку.
Признайтеся, що у вас вже слюнки потекли.
В нас вже слюнки потекли. Викинь, будь ласка, шашлики.
Що? Ммм, так, так пахне ніби приправою це мівіни, ну дуже смачно пахне взагалі.
Ми закинули наш спагетті. Чекаємо, коли воно буде.
Закриваємо кришечку.
Ну да, щоб кипіло. Що тут наше?
Сало.
М-м, аромат
Не перевершено.
не перевершений. Зараз ми наріжемо цибульки.
А мама вон вішає. Вішає.
Викинь це смітник, будь ласка.
Що? Оце?
Угу.
Давай
Сховай свій десерт в холодильник.
такий десерт. Так.
Цибульку нарізняй скоріше.
Я знаю, що там нічого. Я знаю, що холодильникі майже нічого нема, бо ми хотіли до магазину, зараз будемо класти.
Сковородник.
Так, от я відкриваю.
На, на тобі стакан.
Дуже смачно.
Ну що?
Дегуст. Всім привіт, друзі! І це вже другий, другий день, і це вже ранок у нас.
Дай, дай Грішу.
А, Гріша, добре. Да. Гріша це мій такий от, ну, іграшка, такий от гусь обнімусь. Ну, коротше. Вже ранок, мама йде голову мити, коротше, а я вам вирішила зняти такий от VLOG. І він е, розтягнувся аж на два дня, прикиньте. Типа, з вчорашнього дня, як ми йшли в Лідл, і з, е, ну, з сьогоднішнього дня, як от, почався ранок наш, от.
Секунду. О.
Вот мама сидить. От дивіться, яке сонце гарне взагалі.
Капуста. Ні. Біла, біла.
Коротше, зараз будемо снідати, і я також зніму, що я буду снідати. Да, такий от у мене цей VLOG. Сонце дуже, ну, світле, дивіться, яке воно, просто дивіться, яке воно гарне. Яка погода сьогодні гарна.
Так, направо, наліво.
Приїхали.
Що таке?
Мам, покажи свої штани.
Будуть, навіть міряти не треба.
Вот такі капці прикольні, кстати.
Носок теплий, може на осінь треба буде ходити.
Ну да, прикольно, кстати, сороковий.
Це сороковий?
Да. Давай візьмемо п'ятнадцять злотих точно.
Ну, давай.
Ну.
Ой, яка ти гарна в цій шубці.
А ну-ка, покажи.
Принцеска моя.
Їхати. Та ж там їхати ж.
Та все.
Все, поклала на місце, йдемо.
Була ця.
Оранжева.
Не-не, така трошки, трошки, куртку мне покупали.
А, я пам'ятаю, ти казала.
А який розмір?
Який розмір? Який розмір? У мене поняли, який розмір, коротше. Мам, тобі що сподобалися ці штани?
Угу.
Не знаю, вони не гарні. Отакі от. Поки папа, коротше, на касі, ми вирішили ще щось подивитися. Ну, коротше. Взяв?
Кошельок тобі, да. На, тримай.
А тебе, а тебе эта шубка не, не, не понравилась?
Да, а на що ти це взяв?
На, тримай.
О, я знаю, что еще делаю. Оторву и это такой же.
Мам, тобі подобаються капці?
Блядь, з цими пробками.
Мам! Мам, тобі подобаються капці?
Нормально. А тебе?
Тоже подобається.
Потім знімеш їх туди.
Ми у Бургер Кінгі. Тут нікого нема, тільки ми і ці о, працівники, що, ну, ну, робітники, коротше. Там шеф-повара, коротше. Я не знаю, як їх назвати, коротше. Тільки вони, а більше людей немає. Тільки ми, я, мама і папа. Коротше. Така жара, приїхали сюди зараз. Тут, тут, тут хоч прохладно, коротше, от.
Що пап?
П'ять минут пише.
Nawet w stu procentach sucha i komfortowa noc. Pampers.
Всім привіт, друзі! Це продовження цього відео. Ем, коротше, от я помила вже голову. Дивіться, я помила голову, зараз я її буду, зараз я її буду сушити. Так що е, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Коротше, зараз я буду сушити голову. Сушимо коси, сушимо коси.
Да. Вона теж була. Зараз теж сяде зловить.
Ля-ля-ля-ля.
Ну,
Все, я посушила коси. Я вже, коротше, заплелася і посушила коси. От дивіться. І яка я красуня. Так? Напиши коментарі, якщо так. Ну, коротше, це вже, напевно, вже кінець цього відео. Нажимайте на лайк і на підписку також не, не забувайте. Ну, а з вами була Настя з вами, тобто я, моя мамочка і мій папа, який зараз е, в другій кімнаті. Просто я, я не хочу туди, туди йти просто. Ну, коротше. Всім пока, всім удачі, всім пока-пока. Всім гарного настрою, е, всього найкращого. Нажимайте на лайк, на підписочку. І я буду для вас знімати ще багато класних відосів. Пока.